Про пліткування. Запитання. Пліткування є цінним для саморозкриття, особливо для того, аби дати іншим змогу розкритися переді мною. Чому б не використовувати пліткування як засіб відкриття того, що є? Мене не лякає слово пліткування лише через те, що воно засуджувалось упродовж віків. Крішнамурті. Цікаво, чому ми пліткуємо? Не тому, що це відкриває нам інших, і чому інші мають нам відкриватися? Чому ви хочете знати інших? Звідки цей надзвичайний інтерес до інших? Це різновид неспокою, хіба ні? Як і тривога, це показник неспокійного розуму. Звідки це бажання втручатися в життя інших, знати, що інші роблять чи говорять? Розум, який пліткує, вельми поверховий, правда ж? Це допитливий розум, спрямований у хибному керунку. Той, хто розпитує, схоже, гадає, буцімто інші розкриваються перед ним завдяки його інтересу до них, до їхніх справ, їхніх думок, їхніх поглядів. Проте, чи знаємо ми інших, якщо не знаємо себе? Чи можемо ми судити про інших, не знаючи, як ми самі мислимо, як діємо, як поводимося? Хіба насправді не є втечею це бажання дізнатися, що думають і відчувають інші, про що вони балакають? Чи не дає це вам змоги втекти від себе? І чи нема в цьому також бажання влазити в життя інших? Хіба наше власне життя не є досить важким, досить складним, досить болючим і без переймання іншими, втручання в життя інших?
Чи є в нас час про них думати у такий легковажний, дикий, огидний спосіб? Чому ми це робимо? Ви ж знаєте, всі це роблять. Практично всі пліткують про когось іншого. Чому? Гадаю, що ми пліткуємо про інших головно тому, що ми недостатньо зацікавлені процесом власного мислення і нашої власної діяльності. Ми хочемо бачити, що роблять інші, і, можливо, м'яко кажучи, наслідувати інших. Загалом ми пліткуємо, аби засуджувати інших. Проте якщо виявити до цього поблажливість, то можна сказати, що також і для того, аби наслідувати інших. Чому ми прагнемо наслідувати інших? Чи не вказує це все на нашу надзвичайну поверховість? Саме наш надзвичайно знудьгований розум прагне стимулювання і шукає його поза собою. Іншими словами, пліткування є різновидом чуттєвого досвіду, в якому ми собі не відмовляємо. Правда ж? Це може бути різний чуттєвий досвід, але завжди наявне це бажання знайти розвагу, відволіктися. Якщо хтось справді глибоко зануриться в це питання, він повернеться до себе, що показує, що людина дійсно є надзвичайно поверховою і шукає стимулів іззовні, балакаючи про інших. Наступного разу, коли ви пліткуватимете про когось, зловіть себе на цьому. Якщо ви це усвідомите, це вам дуже багато скаже про вас самих. Не виправдовуйте ваші дії, кажучи, що ви просто цікавитесь іншими. Це вказує на неспокій, відчуття збудження, поверховість, брак справжнього, глибокого інтересу до людей, який не має нічого спільного з пліткуванням. Наступна проблема полягає в тому, як перестати пліткувати. Це наступне питання, правда ж? Коли ви усвідомлюєте, що пліткуєте, як вам припинити плітки? Якщо це стало звичкою, жахливою річчю, яка триває зо дня в день, як вам позбутися її? Чи постає перед вами це питання?
Коли ви знатимете, що пліткуєте, коли усвідомите, що пліткуєте, усвідомите всі наслідки цього, чи питатимете ви тоді себе, як мені припинити це? Хіба воно не припиниться саме собою тієї миті, коли ви усвідомите, що пліткуєте? Тоді питання «як» узагалі не виникатиме. Питання «як» постає лише тоді, коли людина несвідома цього, і пліткування вказує на брак усвідомлення. Наступного разу, коли ви пліткуватимете, поекспериментуйте з цим для себе, і ви побачите, як швидко, просто таки негайно ви перестанете пліткувати. Коли ви усвідомлюєте, про що говорите, то усвідомлюєте, що втратили владу над своїм язиком. Аби припинити це, не потрібно докладати вольових зусиль. Єдине, що потрібно, це стежити за собою, бути свідомим того, що ви говорите, і розуміти наслідки цього. Ви не повинні засуджувати чи виправдовувати пліткування. Усвідомте його, і ви побачите, як швидко перестанете пліткувати. Адже усвідомлення розкриває людині те, як вона діє, як поводиться, за якими шаблонами мислить. І у цьому розкритті людина пізнає себе, що є набагато важливішим, ніж пліткування про інших, про те, що вони роблять, що вони думають, чи як поводяться. Більшість із нас, ті, хто читає щоденні газети, переповнені плітками, плітками глобального масштабу. Все це є втечею від нас самих, від нашої власної нікчемності, від власної мерзенності. Ми гадаємо, буцімто завдяки поверховій зацікавленості світовими подіями стаємо дедалі мудрішими і здатними зарадити собі з власним життям. Це все є, без сумніву, способами втечі від себе, хіба ні? Ми такі поверхові, такі порожні всередині, ми так боїмося себе. В глибині душі ми такі вбогі, що пліткування стає засобом чудово розважитись, стає втечею від себе.
Ми намагаємося заповнити цю внутрішню порожнечу знаннями, ритуалами, плітками, груповими зустрічами, незліченними способами втечі. Тож першорядного значення набуває для нас саме втеча, а не розуміння того, що є. Розуміння того, що є, потребує уважності, аби знати, що ви порожні, що ви страждаєте, потрібна надзвичайна уважність, а не втечі. Проте більшості з нас до вподоби ці втечі, бо вони набагато миліші, приємніші. До того ж, знаючи, якими ми є насправді, дуже важко собі зарадити. Це одна з тих проблем, що постає перед нами. Ми не знаємо, що робити. Коли я знаю, що я порожній, що я страждаю і сповнений болю, я не уявляю, що мені робити, як мені цьому зарадити. Тож людина вдається до всіх можливих способів утечі. Питання в тому, що робити. Само собою зрозуміло, що втікати не можна, адже це вкрай безглуздо і по-дитячому. Проте, коли ви зустрічаєтеся з собою таким, яким ви є, що вам робити? По-перше, чи можливо не відкидати чи виправдовувати це, а просто зоставатися з собою таким, як ви є? А це надзвичайно складно, адже розум прагне тлумачення, засудження, ототожнення. Якщо він не вдається до жодної з цих речей, а зостається з цим, тоді він приймає щось. Якщо я приймаю те, що я смаглявий, то на цьому крапка. Проте якщо прагну змінити колір шкіри на світліший, тоді виникає проблема. Прийняти те, що є, найважче. Це можливо лише тоді, коли не вдаватися до втечі, а засудження чи виправдання – це різновид утечі. Тож коли людина усвідомлює весь процес і причину власних пліток, коли усвідомлює всю абсурдність цього, жорстокість та інші речі, що з цим пов'язані, тоді вона зостається віч-навіч із тим, якою вона є.
А ми завжди наближаємося до цього або для того, щоби зруйнувати його, або щоби перетворити на щось інше. Якщо ж ми не робитимемо жодної з цих речей, а підійдемо до нашого пліткування з наміром зрозуміти його, повністю вникнути в це явище, ми виявимо, що це вже не те, чого ми боялися. І тоді з'явиться можливість перетворення того, що є.